Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наша зброя — це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
Добрий день. Марафону варту підхоплює команда «Інтера». Ми з вами до ранку. Мене звати Анастасія Даугуле і зараз новини на 15 годину неділі. Місто Дніпро у жалобі за загиблими через російський удар у ніч проти 8 листопада. Кількість постраждалих внаслідок тієї атаки зросла до 13. Троє людей загинули. Нагадаю, російський дрон поцілив у дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок. У результаті влучання зруйновані кілька квартир з 4 по 6 поверхи. Пошкоджені 10 автівок та 111 квартир. 54 оселі доведеться розібрати повністю. Ремонт там неможливий. Мешканці разом із рятувальниками та комунальниками продовжують усувати наслідки російської атаки. У понівечені під'їзди людей пускають забрати речі, у сусідніх забивають вікна щитами. На Дніпропетровщині поранено чоловіка у Маломихайлівській громаді Синельниківського району. Її, за даними ОВА, вночі окупанти атакували безпілотниками. Пошкоджено приватний будинок, гараж та автомобіль. Є пошкодження унаслідок ворожого обстрілу і у Васильківській громаді. Загалом у районі побито інфраструктуру, згорів автомобіль, є руйнування на території підприємства. У Павлограді через БПЛА противника понівечена оселя місцевих, потрощені дві господарчі споруди, ще одна знищена. По Нікопольському району російська армія била FPV-дронами та з важкої артилерії. Дісталося райцентру і Покровській громаді. Наслідки з'ясовують. На Сумщині через російський удар постраждала літня жінка. За даними ДСНС, ворожий дрон поцілив по оселі у Путивльській громаді. Будинок спалахнув, вогонь приборкали рятувальники. Загалом за добу, як повідомляє голова ОВА Олег Григоров, окупаційна армія обстріляла 30 населених пунктів у 12 громадах області. Пошкодження зафіксували, окрім Путивльської, у Середино-Будській, Сумській та Шосткінській. Сплюндровані приватні житлові будинки, об'єкти інфраструктури, нежитлові споруди та транспорт.
На Чернігівщині росіяни завдали удару по енергооб'єкту та підприємству. Як сповістили в ОВА, за добу у регіоні зафіксували 73 вибухи. За інформацією оперативного командування «Північ», окупанти завдавали ударів по всій зоні відповідальності, але основні атаки припали на Корюківську громаду. За день там відбулося щонайменше 3 удари геранями. Унаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури у Корюківці. На одному з місцевих підприємств після кількох влучань спалахнула пожежа. Не припиняється ворожий терор на Запоріжжі. Росіяни щодня б'ють по населених пунктах із різного озброєння. Цієї доби прифронтові території зазнали понад 600 ударів. Інна Гогой з нами наживо. Вітаю, колего. Які наслідки ворожих обстрілів? Розповідай, будь ласка, що тобі відомо.
Вітаю, Анастасія. Щодня росіяни дійсно б'ють по прифронтових територіях області. Цієї доби під ударами перебували 17 населених пунктів. Це міста та села у Пологівському, Василівському і Запорізькому районах. Гатили по населених пунктах окупанти з авіації та артилерії. І також було 400 дронових атак. Ну і, власне, зокрема, у селищі Цвіткове, це Пологівський район, ворожий FPV, була також атака безпілотниками по цьому населеному пункту, і там постраждала 69-річна жінка, їй надали наразі усю необхідну медичну допомогу. А у селищі Кушугум, це вже Запорізький район, там FPV російські поцілили по трактору, і внаслідок чого сталося займання. Територію вогонь охопив у 2 квадрати, і полум'я приборкували рятувальники. Загалом у населених пунктах, що зазнали обстрілів, побито і житлові будинки, а також квартири у багатоповерхівках, і пошкоджено автомобілі. Ну і, власне, через посилення обстрілів і збільшення їхньої кількості, люди із прифронтових територій, хоч і неохоче, але все ж таки наважуються на евакуацію. Ось напередодні поліцейські вивезли з прифронтових Приморського, Добропілля, а також Гуляйполя трьох людей. Це 51-річний чоловік і троє жінок-пенсіонерок. Ну і, власне, поліцейські продовжують закликати жителів прифронтових територій, попри усі складнощі прийняття рішення, попри проблеми, з якими люди можуть стикатися, ну, все ж таки не відкладати евакуацію до останнього і виїжджати із населених пунктів, наближених до фронту. Допомогти переїхати до більш безпечного місця можуть як самі поліцейські, і вони постійно цим займаються, а також за допомогою можна звертатися ще до рятувальників і волонтерів, які працюють у прифронтових територіях. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Анастасія.
Дякую дуже, Інно. Про стан справ на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.
У Херсоні двоє людей поранені через російський обстріл міста близько першої години дня. За даними МВА, це сталося у Корабельному районі. Людей ушпиталили. Тимчасово не працює тролейбусний маршрут номер 9, оскільки ворожий безпілотник пошкодив контактну мережу. За добу, за повідомленнями ОВА, через російські обстріли постраждали семеро жителів Херсонщини, серед них одна дитина. Під ворожими ударами впродовж доби перебували 36 населених пунктів. Окупанти атакували дронами, били з авіації та артилерії. Пошкоджено 5 багатоповерхівок, 10 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю та приватні автівки. Громадський транспорт Харкова через російську атаку працює з обмеженнями. Про таке повідомляє міська рада. Зупинився і метрополітен. Він функціонує лише як укриття. Не курсують низка тролейбусів та автобусів. Через нестабільну напругу перебої у роботі можуть бути протягом усього дня. Обстріли Харківщини не припиняються. За інформацією ОВА, за минулу добу російська армія поливала вогнем 6 населених пунктів регіону. Ворог застосував керовану авіабомбу, ударні FPV-дрони. Як наслідок, у Рокитному поранено 46-річного чоловіка, пошкоджено понад десяток приватних будинків, господарські споруди та автівку. Щодо ситуації у Харкові та області, то у наступному випуску ми готуємо пряме включення в ефір начальника тамтешньої ОВА Олега Синєгубова, тож стежте за нашим ефіром. На півдні Одещини є пошкодження через ранкову атаку безпілотників. За даними ОВА, пошкоджено кілька приватних гаражів, один з них зруйновано. Також побиті вікна у багатоповерховому житловому будинку, є руйнування і після нічної атаки дронів. Попри те, що сили ППО знищили більшість ворожих цілей, збиті уламки пошкоджили приватні домоволодіння. Зруйновано гараж, дахи двох житлових будинків, виникли пожежі. Росіяни вбили трьох жителів Донеччини, шестеро людей поранили. Як повідомили у поліції, двоє загиблих людей та троє поранених у Костянтинівці. По місту окупанти вдарили бомбою КАБ-250 і трьома FPV-дронами. Пошкоджено приватні будинки, гараж, цивільне авто, автомобіль гуманітарної місії. Ще одна людина загинула у Рай-Олександрівці через влучання FPV-дрона. Трьох цивільних травмовано у Кіндратівці. По автомобілю з людьми поцілив ворожий FPV-дрон. Загалом поліція зафіксувала понад 2000 ворожих ударів по лінії фронту та по житловому сектору, руйнування у 8 населених пунктах.
Наші оборонці відбили 116 російських штурмів минулої доби на Донеччині. Противник атакував у районах 16 населених пунктів регіону. Найважчою ситуація залишається на Покровському напрямку, де ворог зосереджує основні сили. Водночас зазнає найбільших втрат, повідомляє оперативне командування «Схід». Наші оборонці тримають позиції. За добу там знешкодили 93 окупантів. Українські воїни знищили 8 одиниць автотехніки, уразили танк та артилерійську систему. Допомогти нашим оборонцям нищити ворога на найважчому Покровському напрямку може кожен. Приміром, долучитися до збору для 38-ї бригади морської піхоти. Вони збирають на ударні багаторазові бомбери «Перун».
Ці бомбери є багатоцільовими, тому що з одного боку вони виконують завдання з вогневого ураження ворога, зокрема живої сили, техніки, озброєння, бліндажів, складів боєприпасів та інших ворожих цілей. Ну а з іншого боку, вони також виконують завдання з логістики, тобто перебирають на себе певну частину логістики і таким чином забезпечують функціонування позицій, забезпечують належне функціонування тих позицій, де зараз знаходиться наша піхота, зокрема утримує той рубіж, щоб ворог не прорвався власне до Покровська, до Мирнограда. Хоча дійсно важкі бої тривають, і питання логістики в цьому плані є надзвичайно критичним.
Голлівудська акторка Анджеліна Джолі розповіла про свою поїздку до Херсона та Миколаєва. Допис з'явився на її сторінці в Instagram. Серед іншого написала про зустрічі з родинами, які живуть під постійною загрозою дронів. Місцеві називають це «сафарі на людей». Джолі зазначила, що під час візиту їм довелося зупинитися і зачекати, поки безпілотник пролетить над головами. Акторка також побувала у медичних і навчальних закладах, які задля безпеки перенесли в укріплені підземні приміщення. Джолі поділилася, що жителі Миколаєва та Херсона живуть в умовах постійної небезпеки, але не здаються.
Був момент, коли нам довелося зупинитися і зачекати, поки дрон пролетить над головами. Я була в захисному спорядженні, і для мене це тривало лише кілька днів. А ці родини живуть з цим щодня.
У ніч проти 9 листопада у російському Воронежі пролунали вибухи, після яких російські медіа повідомили про ймовірне ураження Воронезької ТЕЦ-1. Протягом ночі жителі Воронежа повідомляли про серію вибухів у місті. Губернатор області оголошував про ракетну небезпеку. Воронезька ТЕЦ-1 – це найбільший постачальник теплової енергії у місті, забезпечує теплом 4 райони та понад 1000 підприємств. Міноборони Росії заявило, що за ніч російська ППО нібито збила 43 безпілотники над Брянською областю, однак не згадало ракетну атаку на Воронезьку ТЕЦ. Також у російському Таганрозі сталося аварійне вимкнення високовольтної лінії. Місцеві жителі повідомили про вибух, після якого зникло світло у частині міста.
Пожежа спалахнула у районі промзони на території колишнього автомобільного заводу. Наступний випуск новин готуємо на 16-ту. Тоді й побачимось.